Ще раз вітаю. Як я і казав в попередньому відео, я залишу боса наостанок, бо спочатку хочу забрати усі подарунки в цій локації. І тут є що збирати. Наприклад, тут можна скоротити шлях, стрибнувши вниз. Боляче, зате швидко. І не забудьте позбутися хвоста у вигляді змієлюдів. Унизу фортеці розмістилися титанітові демони, одного з яких гравець міг побачити неподалік від парафії нежиті. Тут знаходиться кільце зі спочившим драконом, який повністю приглушує шум ходьби персонажа. Корисне хіба що в П В П для засідки або ж для нанесення бекстабів. Тут я спускаюсь ще нижче, щоб позбутися набридливих магів, а також напасти на титанітового демона. І хоча той так само вразливий, як демон із парафії, однак персонаж тут сильно сповільнюється, а тому треба бути вкрай обачливим та вчасно перекочуватись. Із одного я отримав демонічний титаніт, а за рогом можна побачити одразу двох демонів, і ці значно небезпечніші. Тому я зачарував свою зброю, щоб розібратися із другим легким демоном. Із нього я теж отримав титаніт, а той, в свою чергу, охороняв душу сміливого воїна і бердиш, яка в англійській і російській локалізаціях чомусь іменується косою. Зачарувавши свою зброю, я хотів забрати титаніт із решти демонів, от тільки ці більш живучі. До того ж, тут можна спровокувати ситуацію, коли гравець буде боротися із обома водночас. І оскільки у мене більше не лишилося естусу, довелося доліковуватись людяністю, і взагалом бій тривав п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять, хай йому грець, хвилин! Із кожного я отримав по одному шматку демонічного титаніту. Воно того не варте, зате я з чистою совістю міг звалити звідси через кістку. Відпочивши у вогнища, я продовжив своє полювання за халявою. Для цього необхідно повернутися майже на початок та стрибнути звідси, щоб потім піднятись по драбині. Тут можна забрати чергову душу, а за ілюзорною стіною знаходиться ще одна драбина, яка веде до чергового гіганта. Того самого, що піднімав ворота фортеці. Із нього можна отримати уламок титаніту. Власне кажучи, оскільки української локалізації тут немає, я іноді можу плутатись у перекладі цих предметів: шматочок, шматок, уламок і брила. Повернувшись назад, я зістрибую через цю діру, щоб одразу повернути важіль, яка вказуватиме напрямок відбиття брил. Щоправда, в цьому випадку треба перезайти в гру, оскільки цей гігант стане агресивним, якщо гравець буде зовсім поруч. Я ж лишень дочекався, поки куля проб'є стіну та добив змієлюда сторожа. І все задля того, щоб зустрітися із черговим ніпом, а саме Логан Великий Капелюх.
You seem quite lucid. A rare thing in these times. I am Logan. I'm a bit cooped up, as you can see. I have a bright idea. Suppose you set me free. I'm old and empty-handed, but I could repay you with knowledge and sorcery. This place is melting my mind. The inactivity is repressive.
Щоб звільнити його, у гравця повинна бути відмичка, а якщо її немає, знадобиться ключ від кліток, яка знаходиться в самому низу місцевої вежі.
Oh, heavens! Thank you! I'm saved, and I'd love to resume my travels, but I must log a few things first, and I owe you a favor. I will return to Firelink Shrine. Speak with me there, so that I may impart my sorcery.
Насправді я трішечки схитрив, сказавши, що я прийшов сюди лише задля Логана. Насправді в камері поруч гравець може забрати душу героя, яка в свою чергу дає десять тисяч халявних душ. Більше тут робити нічого, а тому я пішов до боса. Якщо у вас раптом виникнуть проблеми із ним, в сусідній вежі знаходиться знак виклику залізного Таркуса. Цей воїн здатний самотужки подолати голема навіть на ен ге плюс та вище. Головне, щоб ви до цього часу прикінчили гіганта, що кидає кулі. Я же ж подолаю цього боса самотужки. Оскільки це сталевий голем, проти нього чудово підійде зброя, що наносить тупі удари, особливо із вогняною шкодою, або ж із блискавками. Непогано підійде спис, нещодавно здобутий з міміка. Перша атака у даного боса – це удар звуковою хвилею, від якої можна легко відскочити. І трьох ударів по лівій нозі вистачило, щоб вивести того з рівноваги. І власне, це і є легкий спосіб подолати боса – просто скинути його у прірву. Щоправда, в моєму випадку він впав на землю, а тому скоро підніметься. Частіше за все він буде розмахувати своїм молотом, кожен удар якого буде збивати з ніг. Але іноді він буде проводити і свої атаки рукою, наприклад, як ця спроба мене схопити. Раджу не підставлятись під неї, інакше є шанс, що вас цей бос викине з арени. Сліпа зона у цього боса безпосередньо під його ногами, із якої дуже зручно бити по самим ногам.
Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one.
Ах, я перервав його серію атак правою рукою, от тільки не зможу показати, як він скидується, тому що я його доб'ю за два удари. І ось перемога. В якості винагороди гравець отримує душу залізного голема, одну людяність і сорок тисяч душ на додачу. Ну а доторкнувшись до золотавого кола, на гравця чекатиме заставка. Вітаю в Анала Родео, ой, перепрошую, вітаю в Анор Лондо. Якщо вам захочеться повернутись назад, просто попросіть цього демона кажана. Ож він то точно не заразний. Спускаючись, ви побачите величезне місто, яке вам усе одно буде недоступне повністю. Десь далеко внизу на гравця вже чекатиме чергова гаргулья. Ну а тут розмістились королівські стражники, до яких не раджу близько підходити, поки що. Завертайте наліво, щоб відпочити у вогнище, а заодно і побалакати із місцевою хранителькою вогню.
Well, you are a rare visitor. Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead. If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here and head straight yonder. If you are the chosen one, a revelation shall visit thee. What follows thereafter depends upon you. If you require rest, now is the time. That is, after all, what the bonfire is for. Hmm, what is it? What am I? Well, I am the keeper of the bonfire. If not for me, what beacon would there be in this lost city? A gatekeeper and a guide. That is my calling.
Отпочивши, можна і побешкетувати тут. Тим паче, що ця стража охороняє дуже заманливу скриню.
Проблема в тому, що у цих ворогів доволі багато очок здоров'я, проти них ефективні лише тупі удари, а їх щит блокує будь-яку шкоду спереду. Тому треба постійно бути зліва або позаду них, щоб наносити бодай якусь шкоду. Тим паче, що кожен їх удар буде збивати персонажа з ніг. Загалом надокучливі вороги, втім і душ дають немало за їх смерть. В одній скрині був черговий демонічний титаніт, в другій мерехтливий титаніт, а третя скриня...
It's a trap!
Сподіваюсь, попередній досвід із міміком привчить гравця спочатку перевіряти скрині, перш ніж їх відчиняти. Із цього я отримав алебарду, заточену в кришталь. Дуже непогана зброя проти босів, особливо проти наступних, от тільки кришталева прокачка має одну негативну властивість – її не можна відремонтувати. Тільки якщо не прокачувати у коваля, от тільки рано чи пізно вона все одно зламається, і тоді все. Можна, звісно, оминути наступного сторожа, от тільки пройшовши по цьому шляху, гравець зустрінеться із золотою туманною стіною, взаємодія із якою викличе напис «Зачинено силою великого повелителя». Причому тут воля в російській локалізації невідомо. Тим не менш, саме час вийти в місто, зустрітися із Гаргулею, але це вже буде в наступній серії. А до тих пір, до зустрічі!